Друзья, всем привет! Сьогодні в цьому відео хочу показати, як ведуть себе нутрії в нічний час. Говорять, в нічний час нутрії більш активніші, ніж в день. Ну от, пів першого ночі на часах. Але щоб сказати, що нутрії сильно активні, то ось на даний момент. А, там більше нікого нема. В цій сім'ї залишилося сугубо самець і дві самочки, ті, які приводять нутрят. Інших я пересадив в другі клітки. Ось в цій клітці два самці. В нічний час вони не дуже і активні. Ось тут в мене пересаджено шість самців. Тут були дві самочки. Вони уїхали в нову сім'ю, а зараз сидять шість самців. Ось так само ви бачите, як в нічний час вони не дуже такий і активний спосіб життя ведуть. Вважають всі, що в ніч вони більше активні і викупуються, і все інше, але це не завжди так. Вночі майже, майже ні одна нутрія в мене не купається. Ну і всі вони відпочивають. От на сьогоднішній день, чим менше в мене нутрій залишилось, тим більше пропадає продуктів, ну точніше корму для нутрій, тих самих овочів, фруктів, яблуки, груші. Так як їх зараз на сьогоднішній день вже залишилось геть мало, тому от, ось бачите, за один раз, що я даю їм, ну буває підкидую там, де пару яблук, пару груш, але залишає, залишається от ось така кількість корму у них в клітці. О, отак у нас груші падають вночі.
Ось тут так само кавуни, яблуки, груші, але їх всього двоє, то тут, в принципі, їм на цілий день дуже багато хватає. Те, що вони не виїдають, буває таке пропадає, то тоді я вже його викидаю. Ось скільки за день сипеться груш, що навіть ми самі не успіваємо їх десь перерабатувати, щоб вже і варення з них варимо, і все остальне, але їх дуже багато і, соответственно, це, що остається нутріям. Ось на сьогоднішній день залишилось сугубо, от, як то кажуть, маточне поголов'я нутрій. Це сугубо те, яке я от тримаю для розводу в подальшому. Тут дві самочки і один самець. Більше, більше тут нічого немає. Я відсадив вже молодняк. Це все, що залишилось. Ось так ось. Тут так само. Три самочки і самець. І вже воду я міняю не так часто, не два рази на день, а можу раз в день поміняти воду, а то навіть раз в два дні. Ось така вода залишається. Ну, практично чиста, але не, не дуже. Але ще може нутрій завтра покупається в ній, так як вона не геть грязна така. Сьогодні вода мінялась. Друзі, не, не забувайте підписуватися на мій канал. Добавляйтеся в фейсбуці в друзі. Пишіть коментарі. Всім мирного неба, всім успіхів. І поки не забув, підписуйтесь на канал до мого знайомого. Можливо, там ви для себе знайдете також цікаві і інтересні відео. Всім мирного неба, всім успіхів!